Пане Євгене, ну скажіть, чекаєте на фронті трьох синів Кадирова? Що це за такий маневр з'явився? Сам тільки фотографується, а дітей, бачите, на фронт.
Ну, я так розумію, що Тік-Ток-бригада доповниться ще Інстаграм-батальйоном. Ні, він, безумовно, їх може відправити в Україну, наприклад, там дограбувати якийсь базар в Мелітополі, забрати якусь гармату у ополченців і послати їх в бой голяка, а цю ж гранату, ой, не гранату, а гармату продасть за гроші якійсь військовій частині російській, каже, от Дон вам дарить, от ви такі молодці, я ж тепер буду міністром оборони. Я переконаний, що вони воювати не будуть, тому що кадирівці, вони не чоловіки. Людина, яка в Чечні може слугувати окупанту, це, в принципі, принижена істота, як от росіяни люблять по їхніх цих от русських поняттях, то есть вся Росія — це, по суті, тюрма, і от вони всі по своїх цих тюремних поняттях. То от кадирівці, вони такі от собі півники, якби принижена каста для любого нормального кавказця. І безумовно, що вони так само і займаються мародерством, грабежами, третя лінія, заградотряди. Вони мені, в принципі, дечим подобаються, тому що в Москві вони будуть класними поліцаями любого окупанта, миротворця, тобто вони з радістю перебіжать під любу владу, вони ж, ну, безвольні, безхарактерні. Тому я думаю, що вони багато будуть успіхів у грабежах. Можливо, вони почнуть свій виїзд на Україну з Москви, скажуть, Москва ж уже теж к війні готується, війна ж вже повсюду, от в Москві там в пределах Садового кольца будуть зупиняти там чорні позашляховики ФСБшників, заберуть їх, якби от на підрозділення дітей Кадирова, це може бути. Але поза всяким сумнівом ніякої війни там не буде, тому що, в принципі, Росіюшка стала скудна героями. Навіть от воно так кумедно якось повелося, що да, у нас війна вивела там якихось людей, які там медійно відомі солдати. І вони більшість не фейково воюють. Тобто, наприклад, там поранений Іван Залізняк, це, ну, там в Інстаграмі він відомий, якби хлопчина такий спортсмен, він поранений зараз після одної з операцій. Поранений Маджахет, відомий, от, Даніїл Ляшук. Там я в будь-якому випадку якби воюю, я там <laughs> відома медійна мордяка.
Ну ви зірка, пане Євгене, що казати?
Воює там Маркус.
Починаючи з вашої промови ще про те, що це священна війна, ну, що казати?
Да, і відповідно ми бачимо, що, ну, наші оці от там, не знаю, там блогери, не блогери, це смішно звучить, але вони якби так чи інакше службу несуть. А в Росіюшки, я у них, от я за це сьогодні думав буквально, випадково так, я знаю там тільки одного, хто воює. Це був, ну як, він не блогер, це просто була медійна хоча б особа, як, ну як, ну ж таки, він не медійна особа, він просто у них якась примелькався як об'єкт пропаганди, якийсь там російський цей смердодесантник, чи морпех, який там був в Маріуполі з червоним рюкзаком, і то його поранило. Ну, він не медійний, він просто десь там. А всі остальні, вони говорящі голови, вони там в Подмосков'ї воюють, там щось, ну.
Правду кажете, до речі, я от теж сижу, думаю, ну і тільки згадую ще початок військових дій в Україні, 14-й рік. Згадайте, ну ті ж Гіві, Моторола, ну принаймні ці якісь були на слуху, та, ці прізвища.
Да. Да? А вже нема.
Ми добре знали цих колаборантів, добре знали, кого треба ліквідувати і першими засунути в чорний пакет. А зараз, по факту, ви абсолютно праві, там ми й не знаємо цих героїв навіть не те, що в лице, а прізвища їх невідомі.
Да. Тому я переконаний, що ну Кадиров і війна – це дуже кумедно. Тому не доїдуть. Не доїдуть, тому що ну це просто от уже коли є 160 випадків, то вони підтверджують уже певну якби розвиток певного правила, норми, і ми бачимо, ну якщо кадирівці не воювали, чого їм починати? Більше дітей Кадирова? <laughs> Ну це смішно.
Ну, тим часом, бачите, в республіці кажуть, що вони перевиконали навіть план по мобілізації, і що вже в цю хвилю вони навіть не будуть вставати.
Ні, звісно. Ні, дивіться, кількість награбованого майна кадировцями з України вивезено, і я думаю, десь в Ростові вони теж щось поджимали. То вона, поза всяким сумнівом, вона навіть за кількість учасників цих грабежів, там навіть не одна бригада, там перевищено разів 15 вони пограбували, більше, ніж інші росіяни, тому що, знову ж таки, повертається до того, що Росія тюрма, у них кадирівці – це принижена каста, ну так як Росія тюрма, видно, сама принижена каста, вона сама привілейована. Руським ванюшкам не можна стільки грабувати, як кадировцям. Відповідно, вони пограбували в рази більше. Я не пам'ятаю вже конкретні, ну як, тобто їх всі пам'ятають, там от були там і Херсонський сектор, і Київська область, і всюди, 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 і джипи, і майно, і базари, і переподіл ринків. В принципі, я не здивуюся, якщо один-два з тих випадків, коли ми думали, що це ГУР белькеснув кількох окупантів, це могли бути кадирки, які переподіляли риночок переаджима. От, тому, ну, безумовно, що в цьому плані вони якби в плані військового мародерства вони приймають понаднормову участь просто в рази більше, ніж російська армія. Хоча ці стараються, але просто не можуть, тому що кадирки все забирають.